Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх земляків, запоріжців. Сьогодні у нас 19 число, 13:57. Я хочу зробити аналіз того відео, яке я зробила на 18 число. Воно мені не дає спокою, чесно кажучи. Ця ситуація. Так, я вважаю, що я трошки не додивилася деякі моменти, особисто це касається постраждалих та загиблих. І зараз постараюсь вам, я зробила таку вижимку в 5 хвилин з того відео іменно по лівому берегу. Тут буде і приватний сектор лівого берегу. І перші два розклади загальні на місто, де можна було, і в кінці також, тут три колоди показані, люди. Зрозумійте одне, карти – це варіанти ісходу якихось событий, якихось дій. Тут не буде точечно, це треба точечно. Наприклад, проспект Соборний, будинок номер такий-то, квартира номер така-то, на такий-то срок, от і до. Тоді вам чітко буде дана відповідь. І такі розклади люди роблять. Я вам покажу зараз, і було зрозуміло, що буде ситуація непроста. Всі 3 дні не дуже, звісно. Це взагалі підвішений стан. Тут у нас, скоріш всього, щось таке буде, але більш-менш нормально, ми по четвірки живемо. Що нам Папеса скаже? Папеса нам каже, що буде якась дурня, буде якась робота робитися. До речі, ну так скажемо. Так, дивіться, зразу вам розказую. Папеса – це ситуація в нашому військовому контексті, вона повністю закрита. По ній можна гадати біле, сіре, чорне і багато відтінків сірого, знаєте? Варіантів маса. Тобто, коли випадає папеса, це погано. Особисто, та в любому смислі папеса – це опасна карта, це темна карта. Вона не покаже вам точну ситуацію. Дурень, який припав отут, от, дурень, он він лежить під справедливістю. Значить, дурень – це ситуація в нашому контексті Не прорахована, не чітка. Ворог не розуміє, що йому робити, і ми також того не розуміємо, тому що ми приймаємо цю ситуацію, ми не знаємо, що і як воно буде. І це йде від ППС. Це взагалі, знаєте, як от роздоріжжя по типу, оце така ситуація. Далі припав король, як його можна прочитати? Або ця дурня буде ресурсна, тобто або багато ракет, або одна-дві, або, але вони масивні, тобто балістика. Чесно кажучи, я думала, що буде летіти балістика. Тому що падав ключ. Ключ падає на ППО. ППО збиває балістику. ППО не збиває С-300. Все просто. Дивіться далі. Чому я тут так підтягнула текст? Тому що
Папеса нам каже, що буде якась дурня,
мені потрібно було...
буде якась робота робитися.
От. І пауза.
До речі,
Ось я докладаю карту. Мені треба подивитися, що тут буде.
ну так скажемо, вона то буде робитися, але у нас буде все нормально в цьому питанні. У нас буде йти захист, у нас буде йти наші військові будуть захищати наше життя, наше майно.
Дивіться, правосуддя. Коли падає правосуддя, ну, по-перше, в цьому контексті ми по-любому захищаємося ми з мечом. У нас зав'язані руки, тому що Папеса і дурень, ми не розуміємо і не знаємо і не бачимо, як воно що станеться. Але баланс ми тримаємо. Ми тримаємо баланс, тому я так і сказала, так працюють військові. І якщо виходити з контексту, що король – це наш король, так я то і читала. Розумієте? Якщо читати в обратному ході, так, дурня іде від ворога, але тут обоюдна ситуація. Ми теж в цій дурній ситуації, розумієте? Тобто ми теж в цьому дурні. Ми не знаємо, що від них чекати. Тому тут всі карти обоюдні по великому рахунку, тобто стан людей при папесі і при дурню, що з тої сторони, що з тої сторони, розумієте? А якщо людина не знає, що вона буде робити, то та, яка то приймає, звідки вона знає, що воно буде? Ну, це ж понятно, да? Тому король, я вважала, що це наш король і наші. Коли я доклала правосуддя, мені повинна була оця карта, щоб я зрозуміла, що це наше, наше, тому я тут так і проговорила.
Розумієте? А тепер, якщо я доклала сюди так, ситуація закрита, ситуація бойова, але, на жаль, балансу тут немає того балансу, немає. Оцих вісів тут немає. В цій ситуації конкретній, яка трапилася, да? Вона конкретно пройшла по дурню і зараз я включу.
По папесі. Ну, так. <coughs> Дуже складно, бачите, маг випав, тобто буде дуже складно.
Дивіться.
Блін, опять попалась перевернута. <coughs>
Дивіться, перевернута, да? Я проговорила, перевернута карта. Ви всі знаєте, що я всі карти дивлюсь в прямому стані. Те, що касається карт Таро. Я це проговорила для всіх, я по початку дивилася в перевернутому, зараз я дивлюсь тільки в прямому, я докладаю і дивлюсь ситуацію. Чому? Тому що, щоб ви розуміли, що карти перевертає сама людина-таролог. Вона оцю всю колоду сама вручну перевертає, ту туди, ту сюди, і потім тасує. Ну так воно робиться, тому що, а як інакше? А як ви складете отак, щоб було воно якось равномірно більш-менш, да? То я вже на то впливаю, тому я вирішила для себе, що я дивлюся в прямому стані, нічого я не буду сама від себе міняти. Все, крапка. І тут в мене випадає, я не знаю, яким чином, я, може, працювала з цією колодою з кимось, і коли ти згортаєш оце все до кучі, то я могла покласти якісь кучки от в перевернутому стані, тому що воно там йшло от такими кучами, прям не то, що там одна-дві, а кучами йшло. І тут він іде в перевернутому стані. Тобто багато, маса карт іде в стані прямому, а ця, іменно ця, попалась в перевернутому. Так, те вроді случайно, але нічого случайного в нашому житті не буває. Я цю карту прочитала як маг, але коли маг перевернутий, люди, коли маг перевернутий, в моїх розкладах, я так читаю, він відробляється як дьявол. І ви це знаєте.
Дуже складно, бачите, маг випав, тобто буде якась складна ситуація.
Я перевернула його.
Як коли працює маг, то то дуже складно. Ну, бачите, ще й на цій стороні сила. Сила, ну ось і третя карта.
Тобто всі почули, да? Ситуація при папесі непроста і по магу вона буде дуже складна. Це вже негативний розклад. І це загальний розклад на місто, не по берегам.
На місто в цілому. Тобто в загальному розкладі на місце я вам то показую вже.
Бачите, у нас іде дві п'ятірки підряд ідуть, і дьявол. От оце остання карта. Дуже така
Дві п'ятірки і дьявол, вони йшли після сили.
тяжкувати. І дьявол. От оце остання карта.
Да.
Дуже така
Це дно колоди було сила. Сила, так, сила на нас ішла. І, звісно, що ми очікували, який буде результат від цього. Результат від цього по п'ятірки чаш і по мечовій п'ятірки поганий. І там п'ята карта йшла дьявол. Це дно колоди. Але я ніколи на один день із трьох карт, да, тут же у нас три доби, я ніколи на один день не дивлюся 5 карт, але тут дно красноречиво показало іменно суть 18 числа. Тобто сила йшла, ми очікували результату, який він буде, бо С-300 ми збивати не можемо. Прийшла чаша п'ятірка, це наші почуття, бо ми розстроїлись, ми просто, ну, це було страшно реально. П'ятірка мечова – це поразка, ну і дьявол, звісно, що там будуть і руйнування, і смерті.
тяжкувата. Ось, бачите. Але ми будемо працювати, бачите, будемо відповідати, будемо мати проблеми. Дно, звісно, дуже красноречиве.
Загальний розклад на Ленорманах.
От, бачите, 20-го подія якась буде йти.
Лисичка йде на 18 число.
Отут щось планується, але пройдемо по букету. Лівий берег міста Запоріжжя,
На Ленорманах, на загальному розкладі, на 18 число на місто випав букет. Тобто, ще раз підтверджую, що повинна була летіти балістика. І ви зараз все зрозумієте, чому я так думаю.
Приватний сектор.
Приватний сектор лівого берега.
Стабільна ситуація.
Припала стабільність. Треба було подивитися ще дві карти. Я тут дуже зробила помилку, треба було розширено дивитися.
Нічого собі стабільно. Що це за коса тут у нас?
Це 18 число.
Подлість якась буде. Подленька. Під питанням, що С-300 прилетить.
Приватний сектор.
Ключ в наших руках. Ключ в наших руках, і тут корабель лежить, тут, то, мабуть, все ж таки буде якась більш дальнобойна, скажімо так.
Так, дивіться. Я вам показую повністю кусочок, але потім
Нічого собі стабільно. Що це за коса тут у нас?
розказую.
Змія і жінка впала на косу. Різко, швидко, подло, з обманом, помстою, тому що ми вже кинули атакамси на Бердянськ, і це для нас була помста. Бо їх жаба давила кидати балістику, вони підігнали, скоріш всього, змогли, бо наші хлопці вибивають ці С-300, С-400, які там під Токмаком. Вони змогли все ж таки підкатитися і бахнути по Запоріжжю. Тому що це якраз про це і каже. Ця жінка відіграла в цьому роль, скоріш всього, це якась їхня, ну, агент.
Подлість якась буде, подленька. Під питанням, що С-300 прилетить чи що?
Дивіться, під питанням С-300 прилетить. Тобто, опять-таки, я повертаюся до свого того чіткого, що я впевнена, що повинна була літити, все ж таки йти балістика, і ми її б відбили, люди. Розумієте, про що я вам кажу? Чому я так весь розклад вам показала? Коли так все було страшно і погано, але все одно повинно було бути нормально. Тому що повинна була літити балістика, а поперлися С-300. Тому що в останній момент ось роздоріжжя і потім пішов корабель. Корабель – це швидкість. Швидкість. Але дивимось далі.
Ключ в наших руках. Ключ в наших руках, і тут корабель лежить, то, мабуть, все ж таки буде якась
Все. Дивіться, коли я доклала ключ і там письмо, да, це сирени, тобто сообщення, їм поступають сообщення туди військовим, і падає ключ. Люди, ключ падає тільки на ППО. Ми не можемо відбити С-300, розумієте?
більш дальнобойна, скажімо так, летіти. Але ключ в наших руках, значить, ППО спрацює, ось ідуть сообщення. Давайте глянемо по постраждалим, яка ситуація буде. Чоловік.
Ну, тут комфортна ситуація, тут не повинно було бути нічого.
Ситуація.
Але потім, бачите, йшла лисиця, а за лисицею вже я не бачу, що там було.
Рішення така акула.
18 число коса.
Оце стабільність. Так, добре. Гляньте, прям повторилося. Я ж тяну з різних міст. 19 число, постраждалі.
Ну, оговорилася. Ключ.
Не повинно того бути. В ваших руках.
В руках оця ваша травма.
Так, і тепер ми дивимося. Це у нас приватний сектор. Ну так, щоб ви розуміли. Приватний сектор лівого берега. Перша ракета, яка прилетіла, я так сподіваюся, чому тут лежить ключ. Я можу вам роз'яснити, чому він припав. І навіть якщо я б на нього поклала так, там би щось показало, звісно. Треба було докласти, це моя провина. Я її признаю. Треба було більш ретельно роздивитися. Все ж таки день дуже опасний йшов. Дивимося тут ключ. В цьому сенсі, коли я просто дві карти поклала. Чому так? Тому що це приватний сектор, і коли ви почули вже прильот ракети, то повинні були кудись ховатися люди. В ваших руках було ваше здоров'я. Ось і все. Це одне роз'яснення тут тільки.
Йдемо далі. Багатоквартирні будинки лівого берега. Захист Всесвіту.
Прекрасні карти.
Але нервотрепочка буде по пльоткам.
Третя була плютка там. 18 число, знову йде корабель, тобто швидка ситуація. Але удару по цим картам немає. Постраждалих по цим картам теж немає.
По постраждалим.
Ну, тут психіку я сказала і все, тому що зірки по кольцу це йде як хронічно. Люди, лівий берег, реально, ви бачите, багатоповерхівки. Треба було докладати, ширше роздивитися. Це я признаю в цьому свою провину. Але по тим картам, що впали, ну інакше нічого і не скажеш. Тому що, наприклад, ну що можна сказати? Швидко, стабілізація і собака. Так, треба було на собаку докласти, тому що собака в одному сенсі вона зміняє стабільність на нервову систему, на нерви. Да? Собака або нерви, або допомога і підтримка. Я її тут, ну як прочитала, тому що стабільність, то це як підтримка, і все буде хорошо, тобто військові, все нормально. Тому я так проробила. Якби я поклала на собаку, щоб там впало, невідомо, але якась би ситуація все ж таки прояснилася, вона була більш ширша, більш, як сказати, подробна, да? Скажімо так, ясна така. І ось в кінці була ця колода, тут іде по берегам. Правий, лівий берег, тут немає багатоповерхівки, тобто тут на місто. Це правий берег, я його ось знизу пішов лівий берег. Оці карти ось, цей рядочок.
Отак. Так, тепер лівий берег. Лівий берег у нас 18. 19 число не дуже приємне.
Страхи. Реально було страшно.
Так, дивимося 18. Що це за страхи? Стоїмо в захисті. Все, ну, може, не дуже будуть такі у нас тут новини, але в цілому так, щось
Дивіться, опять іде дев'ятка. Дев'ятка, ви всі знаєте, як вона виглядає. Да? Дев'ятка жезлів, її тут видно, стоїть хлопець з перев'язаною головою, а за ним 9 отих посохів. Коли це сімка, вона отак відбивається. Розумієте? А тут, ну, тут 100% повинна була працювати наше ППО. Тут за нами йде щит. Ми захищаємося більш ретельно по дев'ятки. Жезловий валет – це клопоти. Звісно, вони іменно військового характеру виконують свої обов'язки ППО. Але тут уже цей пажик показував, що тут так собі. Ну і як, бо пажик – це пажик, розумієте, це виконавець, але він такий нижчого рівню, як кажуть. Він нічого особисто зробити так от прямо аж-аж і не зможе. Тому іде п'ятірка монет,
воно таке не дуже буде. Десь щось будемо вкладатися, щось якісь втрати понесемо.
втрати
Маючи на увазі чи майно, чи здоров'я, але тут немає чогось такого сногсшибательного, бо тут просто треба вкладатися. Так, фортуна припала. Ну, буде боротьба. Бачите, тут іде п'ятірка, конкуренція за...
за життя.
Буде.
Значить, дивіться, у нас після пажику іде п'ятірка монет, це втрати і фізичне, і матеріальне. Потім кладеться фортуна. Я проговорю, її там не видно, ну, трошки. Іде ця фортуна. Фортуна дівчина така, хоче туди, хоче сюди. Тому на фортуну я докладаю і припадає жезлова п'ятірка. Ну, це конкуренція, це боротьба. Треба було докласти на цю п'ятірку і спитати, чим то все для нас закінчиться. На жаль, я цього не зробила. Треба було то зробити. Єдина моя недороботка – це те, що я не доробила до кінця, не розкрила розклад. Хоча карт було викинуто, ви бачили, на одну карту було викинуто ще 5. То, ну, в принципі, кладеться 2, ну, щоб 3 було, да? А тут я докладаю, докладаю, я вважала, що достатньо. Хоча, коли я робила розклади, я могла покласти багато карт і розкривати ту ситуацію. Ну, тут отак от произошло, так, як произошло, так і произошло. Ну, ось так, да, боротьба. Боротьба була неравна. Чому? Тому що фортуна, люди, у нас лежить між п'ятіркою монет, це втрати, і між п'ятіркою жезловою. Це кризисні карти. Обидві тяжкі, з одного боку йде і здоров'я, і майно, Це п'ятірка монет. З іншого боку фортуни іде жезлова, це і життя, енергія життя, і боротьба за те життя, і вогонь. Тому, звісно, то фортуна, вона негативна, вона негативно програлася. І отут моя була помилка, треба було то вам сказати, що тут ситуація, я хоч і сказала, да, що ситуація буде так собі, буде боротьба, боротьба за життя, буде. Ну, але ж, ну, не хочеться і пугати вас, розумієте? У нас багато разів, все, на цьому я закінчила це відео, воно маленьке, 5 хвилин. Я хотіла це з вами розібрати, щоб ви не думали, що я беру щось десь, якісь слова з потолка, чи якось мені прийшло щось непонятно в голову. Ні, я розбираю конкретно, тому що коли я даю наміри картам, питання картам, я кожне, чому я не роблю на райони, тому що у нас не просто, це правий берег швидко, а лівий берег, особисто навіть той же Шевченківський район, він дуже-дуже такий дотошний, там багато всього. І Теплічний, і військове містечко, і Дмитрівський, і Ліванівський. І на кожне це слово, на кожен район я повинна відключити мозок, сосредоточитися, ввійти от в цей стан, все відкинути і задати наміри в голові про себе, на камеру, щоб мене ніхто не відвлікав, на вулиці ніхто не орав, розумієте? Дома, щоб ніхто не шоркався, тоді буде це якісно. Інакше воно не пройде туди і мені не дасть нормальної відповіді, розумієте? З якою якістю, з якою енергетикою я туди задам питання, з такою якістю мені і відповідь буде. Якщо я буду пальцем в небо сидіти, просто тут кидати карти, то ну, це, я так не можу, по-перше. По-друге, це просто фігня. Ось так, я з вами розібрала. Так, опасність була 18 числа, і ви то бачили. Адресно, це адресно. Навіть якщо б я подивилася за Олександрівський район, 100% воно показало. Але я ж би не дивилася район Анголенка, храм, чи будинок номер такий-то. Я ж то дивлюся Олександрівський район в цілому. В цілому, розумієте? Да, я б сказала, що буде загроза. Буде, полетить скло. Може, випали конкретно вже і травмовані, і загиблі. От в цьому випадку вони б, може б, і випали вже, показали би чітко. Ще коли я 15 разів, 20 разів отак от включаюся в такий стан і Одне й те ж питання задаю тільки на різні райони, в мене йде шалена втрата енергії. Розумієте? Я починаю засинати, я починаю... Практично мене накриває просто. І під кінець я вже ніяка. Тобто, ну, це енергетично дуже затратно, тому я вийшла от правий лівий берег, отак от. Хоча самі вразливі, будемо чесно казати, це Олександрівський район і Шевченківський район. Що уж там скривати? Це самі вразливі райони. Правий берег самий тихий, тьфу-тьфу-тьфу, як кажуть. Ну і, в принципі, так, в кожному скрізь зачепило, да? Але все ж таки самий більш вразливий це Шевченківський і конкретно центр міста. Конкретно центр міста. Вознесеновський, Олександрівський район. Ну, там і Дніпровському прилітало трошки на лівому березі, але ж ми всі це розуміємо. А, до речі, я хотіла, що хотіла, забула сказати, крутилася в голові. Дивіться, вони ж всі крутяться, дивіться, який розброс, да? Значить, прилетіло воно на Соборну, де в районі Анголінка, там той будинок. Потім воно прилетіло, там храм поряд, вони люблять по таким містам попадати. Вон на Третій Шевченківській кидали, де супермаркети, церквушка та. А потім вони кинули, я не бачила, щоб то, ну, мені просто написали, що прилетіло в стадіон Торпедо. Прямо в поле футбольне. То дивіться, було 6 ракет. Ми знаємо тільки, ну, конкретно я знаю про 2, коли вони прилетіли. Куди прилетіли 4, чи попали вони в приватний сектор, там, я не знаю, не кажуть же ж, ніхто не каже. От, може, люди напишуть. Але в мене таке відчуття, що вони всі крутяться вокруг, це ж була помста, то вони, мабуть, хотіли попасти в воєнну прокуратуру військову. Вони хотіли попасти, мабуть, в шпиталь. Ото, що в Торпедо прилетіло, мабуть, в шпиталь повинно було прилетіти. А може і прилетіло, ми просто про це не знаємо з вами. Нам просто про то не скажуть. Ну, кудись то 4 ракети прилетіли, десь вони щось зруйнували і когось вбили. Ось така ситуація. Так що, люди, да, винувата, вибачайте, що я не розширено подивилася, не зробила цей розклад, хоча опасність була, це було видно, зрозуміло. Ну, так трапилося вже. Але ви бачили, що буде неспокійно, то могли вже здогадатися. До речі, багато дівчат, які кладуть карти, вони, наприклад, кажуть отак. Просто вам зараз продемонструю. Це іскусство. Ну, наприклад, питають там, Сумщина. Сумщина. Так, вона викидає. Там, ну, неважно, я просто вам просто. І, наприклад, каже, так, ну так, да, загроза є, будьте дуже уважні. Все. Ну, це я так вам кажу. Це я так вам кажу. Уважні, осторожні. Коротше, отака фігня, малята. В общем, вибачайте, що так трапилося, що я вас не повідомила вам адресу, де воно приключиться, ця біда. І головне, що не показало, що будуть і постраждалі, і вже вроді там біля 5 людей. Все ж таки вони, хто помер в больниці, хто там. В общем, коротше, 5 людей вже вроді як фатальні випадки. Ось така ситуація. Все, я хотіла цей розбор, аналіз вам показати, роз'яснити, об'яснити, тому що мені самої це дуже, ця ситуація тяжкувата, неприємна, і мені потрібно поспілкуватися зі своїми підписниками. Дякую вам за увагу і почуємось, па-па.